2 грудня 2015 року. Національний театр опери України імені Тараса Шевченка. Тут зібралися кращі представники телеіндустрії країни. Привід особливий. Церемонія вручення головної телевізійної премії України «Телетріумф». Серед великої кількості зіркових гостей є і добре знайомі запорізькому глядачу обличчя. Це вперше телеканал TV5 номінований одразу у 4 категоріях. Результат – 2 перемоги. Потім святкування і побажання на майбутнє.
TV5 в следующем году не в 4 номинациях, а в 10 выступить. Не как региональный канал, а как центральный. И взять на центральном уровне, ну, троечку главных призов.
Я желаю вам успеха в любом случае. Я всем желаю успеха и желаю, чтобы в следующем году результаты, самое главное, чтобы в следующем году результаты были лучше, чем в этом.
Як виявилось, напророкували. Київ, 28 листопада. Цьогорічне планове оголошення майбутніх номінантів на телепремію. До цього протягом 2 тижнів 129 членів експертного журі ретельно відбирали кращих майстрів своєї справи в телевиробництві. З більш ніж 300 анкет у фінал вийшли 167. Серед них знову наші.
Ведучий, ведуча програми будь-якого формату «Регіон». Андрій Богданович, «Неделя. Итоги».
Андрій Богданович, ведучий тогорічної програми «Переможниці» серед трійки кращих регіональних ведучих.
Я не те, щоб здивований, але мені дуже приємно і мені ніяково від цього. Це дуже велика відповідальність для мене. Це не друга вже номінація, там я був номінований ще як автор, але особиста номінація – це перша в моєму житті, і це дуже відповідально, і я хвилююся дуже-дуже.
У цьому році в нашого каналу теж 4 номінації, а от номінантів уже 5. Одночасно 2 кореспондентки представлятимуть наш телеканал у номінації «Репортер Регіон». Тогорічна переможниця уже має в своєму арсеналі статуетку. В цьому році може підтвердити звання найкращої. Вже другий рік поспіль Євгенія Мельник разом із знімальною групою здійснює небезпечні відрядження до зони АТО. Звідти привозить ексклюзивні кадри наслідків війни, відверті інтерв'ю з військовими, реальні історії з життя. Працюючи у гарячих точках, неодноразово потрапляли під обстріл. Були травми. Усе це для того, щоб показати телеглядачам правду.
Когда работаешь, часто бывают какие-то трудности, мы постоянно бегаем, падаем, травмируемся, сидим в окопах, что-то происходит, рискуем, но потом ты понимаешь, что все это не зря, потому что люди видят правду, а особенно когда потом оценивают наши работы, наши труды на таком высоком уровне, на всеукраинском уровне, это, конечно, очень приятно.
Компанію Євгенії Мельник складе Маріам Аракелян, молода й амбітна дівчина, репортер із вражаючим для свого віку досвідом і величезним потенціалом. У своїх репортажах вона висвітлює цікаві відкриття й винаходи, невідомі сторінки історії, забуті події минулого та їх наслідки для історії. Кожен матеріал завжди неповторний, цікавий і сповнений ексклюзивних фактів. Одним із кращих репортажів Маріам є матеріал, в якому вона висвітлила правду про воєнні події 1944 року та важку долю кримських татар, про яку на Євробаченні заспівала Джамала.
В журналистике я вообще Сравнительно недолго. И то, что вот уже такой уровень, и то, что так оценили коллеги, и коллеги с других, наверное, телеканалов, может быть, голосовали как-то, да, люди, которые имеют прямое отношение к телевидению, опытные люди, это действительно очень приятно.
Відзначили експерти і продукти власного виробництва TV5. У топ-трійку телетріумфу увійшов і один із п'яти документальних фільмів власного виробництва телеканалу з циклу «Легенди. Будинок немовляти. Остання колискова».
Особая радость – это документальный фильм, потому что это собственное производство. И когда мы только начинали производство документальных фильмов, я говорил, что для регионального телеканала это событие. Не каждый национальный канал может позволить себе производить документальные фильмы.
Стрічка розкриває глядачам правду про трагічні події 30-х років минулого століття, де за півтора роки у дитячому будинку загинули 800 дітей віком від одного місяця. Фільм заснований на унікальних архівних документах, знайдених запорізьким краєзнавцем, та розповідях родичів свідків тих страшних подій. Авторка фільму Ольга Тітєніч. Вона починала як випусковий редактор програм «День новини» і «День підсумки», проєктів «Запоріжжя. Територія можливостей» і «Соціальний патруль» на телекомпанії TV5. А от по-справжньому реалізувати себе творчо змогла у документальній стрічці.
Это первый мой опыт работы в подобном жанре, это первый мой документальный фильм. И я, признаюсь честно, я не ожидала, что попаду в номинацию. Эмоции, конечно, непередаваемые.
П'ятим номінантом стала «День підсумки» – інформаційна програма, яка збирає перед екранами тисячі запоріжців і мешканців сусідніх регіонів. Аудиторію, яка налічує близько 2 мільйонів глядачів.
Я искренне рад, что большинство номинаций – это информационное вещание, которое я возглавляю, потому что мы очень много сил тратим на то, чтобы новости были такими, чтобы нравились зрителю. Мы, очевидно, растем, растем творчески, растем технически и растем с точки зрения того, что темы, которые мы поднимаем, становятся все интереснее и интереснее.
Обличчя програми Ігор Білишев і Альона Матвієва щодня у будні о 19:00 доносять глядачу усі найважливіші події. А от за кадром працює ціла команда професіоналів, які докладають усіх зусиль, аби надати оперативну і об'єктивну інформацію про головні події регіону за день. Це журналісти та оператори, режисери монтажу та звуку, дизайнери, редактори, ще чимало людей, без яких навіть найкоротший сюжет до ефіру не потрапить.
Для нас это прежде всего подтверждение уровня того контента, который мы производим. Это, безусловно, труд всех сотрудников, всей телекомпании. Я особенно рад за номинацию нашей новостейной программы «День итоги», потому что Новости – это, наверное, самый сложный жанр, если можно так сказать. Это объективность, это актуальность, это аналитика. Значит, мы соответствуем уровню, раз телевизионные академики отметили нашу программу.
Вже 8 грудня відбудеться чергова церемонія нагородження головної телевізійної премії. І вже тоді стане відомо, чи стане і в цьому році TV5 володарем українського телевізійного «Оскару». Але те, що ми в номінації, уже перемога. Катерина Данчина, Едгар Копитов, Юрій Васильченко, TV5.